Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. двадцяте серпня, Київ. Крокую на ринок Юність. Друзі, і вас із собою запрошую. Переглянемо пропозиції від продавців. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Чайник та молочник. Клеймо Німеччина. Ціна за дві одиниці чотириста п'ятдесят гривень. Чайник жовтого кольору. Сумський фарфоровий завод у новому стані. Дуже гарний. чотириста гривень. Чайна чашка, горох, клеймо Довбиш, має другий сорт. Ціна десять гривень за чашку. У наявності чотири. Тарілочка для других страв. Сумський фарфоровий завод, сім гривень за одиницю. В наявності п'ять тарілок. десять гривень. Кавовий сервіз у новому стані. Називається Ананас. Дата упаковки тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. Баранівський фарфоровий завод. Будь ласка, рідна упаковка. Так. Прошу, клеймо Баранівка. Присутні пиріжкові тарілочки.
Цукорниця, блюдця. Ціна такого красунчика тисяча триста гривень. Тарілочки, клеймо Довбиш, діаметр сімнадцять сантиметрів, десертні, ціна за одиницю шістдесят гривень. Два молочники, кришталь, Богемія, висота вісім цілих п'ять десятих, ціна за одиницю триста гривень, наявності два. Кухлики кришталеві, Богемія, Чехословакія, об'єм орієнтовно п'ятсот мілілітрів і ціна за одиницю п'ятсот гривень, в наявності шість. Кавовий сервіз. Складається з кавничка, має ручний розпис, цукорниці, клеймо Довбиш, перший сорт, молочника, шість чайних кавових чашок та блюдце. Ціна тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень. Тарілочки, букет квітів, Японія, ціна за одиницю п'ятдесят гривень. Блюдо, ручний розпис, Синельниково Дніпропетровської області, ціна сорок гривень. Оселедниця тридцять, блюдо сто двадцять, дружківка, Баранівка сто п'ятдесят, супниця та блюдо Досить цікавий малюнок. Клеймо
По Яготину.
Німеччина.
Ну,
Ціна за все вісімсот п'ятдесят гривень.
хто не взяв. Е, зараз дивлюся, що вона мені відповіла.
п'ять тарілок від набору для вареників. І ще в наборі присутня макітра. Клеймо Коростенський фарфоровий завод. Ціна за одиницю вісімдесят п'ять гривень. Діаметр сімнадцять цілих п'ять десятих, висота п'ять сантиметрів. Тарілочка для перших страв. Квіточки, клеймо Коростень, ціна десять гривень. Чашка Кобальт, Довбиш. Скільки коштує?
п'ятнадцять гривень одна.
п'ятнадцять. Так, підкажіть, будь ласка, ціну на чайник.
п'ятдесят гривень.
Тернопіль п'ятдесят. А такий горох Довбиш?
Тоже п'ятдесят гривень.
п'ятдесят. Цукорниця також п'ятдесят, п'ятдесят, так? Довбиш.
И такой тоже вот пятьдесят.
А скільки такий? п'ятдесят.
пятьдесят. И этот пятьдесят.
п'ятдесят також.
По пятьдесят. И этот пятьдесят.
А скільки чашечки коштують?
По три рублі ніхто не бере.
Три гривні.
три гривні одна. А такі по десять гривень. Это польские які, это красивые, дорогие.
десять, так? Ага.
О,
Так, дякую. Цей набірчик для чаю скільки коштує?
Ого.
Набір
Вот этот набор стоит восемьдесят гривен.
вісімдесят гривень.
Там пять чашек, шесть блюдечек и вот эта полка.
А сантехнік скільки коштує?
Что там?
Іграшка.
Игрушка десять гривен.
десять. Цукорниця від чайного сервізу Берізка. Клеймо Довбиш. Ціна двісті гривень. Два блюдця. Ціна за одиницю п'ятдесят гривень. Салатник. Коростень сімдесят. Оселедниця. Коростень п'ятдесят за одиницю. Тарілочки для перших страв. Дружківка десять гривень за одиницю. В наявності два комплекти.
Скільки така ваза коштує?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят. Скло. А рибка серветниця?
Скільки такий ніж у вас?
триста п'ятдесят. Який ніж?
триста п'ятдесят коростень.
Красний?
Ні-ні-ні. Чорний.
сімдесят гривень.
А?
сімдесят.
сімдесят?
Да.
А цукорничка?
Угу. п'ятдесят.
п'ятдесят. Підкажіть, будь ласка, скільки коштує чашка?
Ой, двадцять гривень.
Баранівка двадцять.
Чашки всі двадцять.
Ага, всі. Прошу, молоко без клейма двадцять. Та ж сама ціна. Скільки блюдце від мальви?
сто гривень.
сто. Баранівка клеймо. Відповідає періоду тисяча дев'ятсот сімдесятим рокам. А такий чайник?
п'ятдесят.
п'ятдесят. Клеймо незрозуміло. Парфуми скільки коштують?
По сто.
сто гривень. Підкажіть, будь ласка, чашка.
сто.
Також сто. Скільки садко коштує?
п'ятсот.
п'ятсот.
Там нема чотирьох пальців.
А гадання на ромашці?
А гадання на пальці вісімсот.
вісімсот.
І козаки вісімсот.
Полонне. Козаки вісімсот. А, моло... а молочник?
п'ятдесят.
п'ятдесят. Городниця також п'ятдесят. Повертаюся з ринку «Юність», хочу продемонструвати вам свої знахідки. Отже, будь ласка, чайник в новому стані. Повторюватися не буду, на протязі відео говорив його ціну. Сумський фарфоровий завод. Досить цікавий. Тарілочка. Коростенський фарфоровий завод відповідає періоду тисяча дев'ятсот сороковим — п'ятдесятим рокам. Тарілка для перших страв, ціна дев'яносто гривень. Кришталевий молочник.
Скринічка кришталева. Наступна знахідка — молочник. Ручний розпис присутній, клеймо Німеччина та чайник. До речі, схожий на кавничок, але є сіточка, тому схиляюся більше, що це саме чайник. Друзі, всі предмети продані, так як на протязі зйомки відео виставив в телеграм-канал і люди оперативно викупили. Тому, хто буде бажати підписатися на телеграм-канал, під відео залишу посилання. В першому коментарі переходьте, підписуйтесь, будь ласка. На цьому це всі мої знахідки. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!